Великий органний концерт відбувся в Закарпатській філармонії. Його підготували учні Ужгородської музичної школи. Готувались до концерту завзято і заздалегідь, репетирували, знімали відеоанонси і, звичайно, хвилювалися.
Коли в мене спитала вчительниця по піаніно, буду я так просто займатися чи буду займатися для концертів, я сказала, що буду сто відсотків на концерти. І тому я і як органіст, і піаніст люблю дуже їх.
Я завжди люблю приймати участь в різних концертах, багато де граю. Переживаю кожен раз як вперше, якщо чесно. Не знаю чого.
Мені подобається грати на таких концертах, тому що можна проявити себе. Ну, і в цілому дуже цікаво пограти в, так, ну, в такому великому залі, на такому великому органі.
Орган називають королем інструментів. Він урочистий, пристрасний і глибокий. Орган у філармонії найбільший світський інструмент Закарпаття. Юним музикантам не так вже й просто пересісти з малого навчального за великий концертний інструмент.
Це вимагає від них інше сприйняття простору. Вони грають у великому залі, тут зовсім інша затримка в часі і за іншої акустики. Також вони мають вміти чути себе в залі, а не чути звук, який йде з колонки прямо на них. Потім також є певні фізичні складності, оскільки орган більший, клавіатура педальна ширша, від того змінюється посадка, змінюється точність педалізації. Потім тут більше клавіатур, мануалів. Знову ж таки, треба адаптуватися, І постійно бути уважним в тому, щоб не помилитися у виборі того чи іншого мануалу, оскільки вони звикші грати на інших мануалах у школі.
Як піаністу, я думаю, що більше подобається орган, тому що у нього декілька мануалів і куча регістрів, прямо їх там п'ятдесят штук, можна сказати. І, і ще, крім рук, там є іще педаль. Тому цей, тому орган – це дуже складний інструмент. Але мені він подобається.
Мені подобається орган тим, що він має багато регістрів, сам колорит звучання він незвичний. І ну, якщо такого пересічного слухача, то він завжди зацікавлює глибиною свого звучання, різними тембрами, він багатий на звук і звучить завжди велично, тим більше в таких великих залах, там, де хороша акустика.
На ньому, в ньому є е, три мануали і педаль. Е, є багато регістрів, і цим можна зробити звук як, ти, як дуже тихим, як молитва, так і дуже величним.
Великий органний концерт підготували учні Ужгородської музичної школи номер один. Всі вони лауреати першого відкритого конкурсу юних органістів. Їх викладач – солістка філармонії Катерина Гажо.
І діти покажуть те, що вони зробили за уже свої роки навчання. Хтось навчається всього рік, хтось навчається вже два-три роки. Покажуть, які здобутки вони здобули, покажуть рівень своєї майстерності. І думаю, що всі на, на цій сцені будуть грати з великим задоволенням. В репертуарі будуть твори композиторів як і епохи бароко, сучасна українська музика, а також твори композиторів епохи романтизму.
У концерті звучали шедеври європейської та української класики. Діти грали натхненно і з любов'ю до органу.